Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми продовжуємо надалі розбиратися, що саме зазначено в главі другої Закону України про місцеве самоврядування. І сьогодні ми роздивимося статтю тридцять четверту. А це повноваження у сфері соціального захисту населення. І хочу сказати, що всі ці статті, вони відносяться до питань місцевого значення. Бо все, що зазначено в кожній статті, про що ми кажемо, це все має виконати голова громади на місцевому рівні. Якщо ми кажемо про повноваження у сфері соціального захисту населення, то саме на території, там де мешкають люди, мають бути виконані всі ті повноваження, які мають відношення до соціального захисту. І це має розуміти голова громади в першу чергу зі своїми виконавчими органами ради. Давайте з'ясуємо поняття, що таке соціальний захист або соціальне забезпечення. Це система суспільно-економічних заходів, спрямованих на матеріальне забезпечення населення від соціальних ризиків, таких як хвороба, інвалідність, старість, втрата годувальника, безробіття, нещасний випадок на виробництві, а також інші. Тобто всі ці соціальні ризики мають бути забезпечені, якщо на території, там, де живуть люди, там, де обраний голова громади, з населенням стались такі ризики, то має бути здійснений соціальний захист, відповідно, людей, які зазнали ці соціальні ризики. І ми кажемо про всі ті проблемні питання, які мають відношення до людей. Тому що соціальний захист, а саме соціальний захист, це мається на увазі, що це питання відноситься до всього населення, яке проживає на відповідній території. І відповідно за це все відповідальний голова громади. І він має розуміти, в першу чергу, скільки людей проживає саме на території. Якщо розглядати, розглядати главу другу Закону України про місцеве самоврядування, то в окремій главі зазначено статистичний облік громадян, населення, яке постійно або тимчасово проживає. Тобто голова громади має знати, що відбувається з населенням, скільки цього населення, і відповідно вся інформація стосовно цього населення, яке тимчасово або постійно проживає на території. Якщо Людина має інвалідність, голова громади має знати кількість цих людей. Що це за люди і яка саме у цих людей інвалідність. Бо якщо казати про виконання статті тридцять четвертої, то розробляються відповідні цільові програми. І для того, щоб розробити програму саме для людей з інвалідністю, має бути розуміння, інформація, про кого йде мова, скільки цих людей в першу чергу, і що саме ці люди зазнали в своєму життю і чому у них є інвалідність. Тобто вся необхідна інформація, і це має знати і розуміти голова громади. Так само стосується питання старості людей, люди, які вийшли вже на пенсійне забезпечення, мають пенсійний вік. Втрата годувальника також має бути інформація. Безробіття, голова громади має знати, скільки людей на території, там, де його брали, є люди безробітні. І чому саме так сталося? Нещасний випадок на виробництві. Також міський голова, для того, щоб це розуміти, він має знати всю інформацію стосовно виробничих підприємств. Скільки цих виробничих підприємств, відповідно, яка кількість людей там працює. І що саме сталося. Ця інформація має бути у голови громади. Не казати про те, що я не володію, я не знаю, це не моє. Ні. Твоє. Це твоє, бо це повноваження виконавчих органів рад. І ти маєш це знати, голова громади. І не просто знати, а ще й виконувати це. Тому, шановні глядачі, все, що стосується соціального захисту. Я хочу вам привести декілька пунктів з статті тридцять четвертої, про що йдеться мова, щоб ви зрозуміли. І це має розуміти голова громади, бо він має ще виконувати це. Здійснення контролю за охороною праці, це важливо. Забезпечення соціального захисту працівників підприємств, установ та організацій усіх форм, форм власності, у тому числі зайнятих на роботах із шкідливими та небезпечними умовами праці, за якістю проведення атестації робочих місць щодо їх відповідності нормативно-правовим актам про охорону праці за наданням працівникам відповідно до законодавства пільг та компенсації за роботу в шкідливих умовах. І це один із пунктів, і він має бути виконаний. Бо мова йде про всі форми власності. І саме голова громади має цей пункт виконати в повному обсязі.
Наступний пункт. Забезпечення здійснення передбачених законодавством заходів щодо поліпшення житлово, житлових і матеріальних побутових умов осіб з інвалідністю, ветеранів війни та праці, громадян, реабілітованих як жертв політичних репресій, військовослужбовців, а також військовослужбовців, звільнених у запас або відставку, сімей, які втратили годувальника, багатодітних сімей громадян похилого віку, які потребують обслуговування вдома, до влаштування в будинки осіб з інвалідністю і громадян похилого віку, які мають потребу в цьому, дітей, що залишились без піклування батьків на виховання в сім'ї громадян. Про що ми і казали, ось це ті важливі пункти, саме в статті тридцять четвертій, які мають бути виконані саме на місцевому рівні. І це має знати, розуміти і, в першу чергу, виконувати голова громади. Це ми прочитали тільки декілька пунктів. Стаття тридцять четверта наголошує про великий обсяг повноважень, і це має бути виконано. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули статтю тридцять четверту, і це повноваження в галузі соціального захисту населення. Всім вам дякую, до нових зустрічей.